Новий Oppo A6 Pro з велетезною батареєю. Батарея на 7000 махів. Такої батареї буде вистачати до 2 днів. Якщо прям дуже сильно сидіти на телефоні, то на день 100% з запасом вам також вистачить. Має захист від ударів, від води, від пилу. Хоч він на вигляд і сучасно виглядає з гарними параметрами, але дійсно у нього крутий захист IP69, можна повністю занурювати, витримує удари серйозні, і телефон виглядає чудово. Доволі компактний, 6,57 по розміру, а дисплей AMOLED, ну прям дуже на ньому приємно щось буде погортати, подивитися, пограти в ігри також можна. Працює на Helio G100, такого процесора для більшості ігор і задач буде вистачати. Це не ігровий смартфон, а саме захищений в класному дизайні, але все-таки своїх коштів він коштує точно. І великий плюс по зрівнянню з там, Samsung, Xiaomi, що тут є зарядка 80 ваттна, і вона йде вже в комплекті з телефоном. Також це все чудово. Плюс дамо поліуретанову броню в подарунок на цей смартфон, щоб ще краще його захистити. Чохол гарної якості також в комплекті.